Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Гостя ми завжди зустрічаєм круглим житнім короваєм, з рушником берем таріль, коровай кладем і сіль, шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим: любий гостю наш, приймай, дружби символ коровай. Малята, про що був вірш? Розумнички, ви правильно сказали, вірш цей був про хліб. Ось він, гарний, лежить на столі. А на що кладуть цей хліб? Молодці, хліб кладуть на рушник. І з хлібом сіллю на рушникові завжди зустрічають гостей у нас в Україні. Дітки, а давайте пригадаємо, як же хліб опинився на нашому столі. Допоможіть мені, діти, розповісти. Спочатку проросли зернята в землі, тяглися до сонечка, зріли, і тільки після цього їх збирали комбайнери. Це дуже кропітка і важка робота, бо в цьому процесі задіяна велика кількість як і людей, так і техніки. Після того, коли зернята всі зібрали з поля, їх доставляють на мельницю для того, щоб перемолоти на гарне, якісне борошно. І тільки потім господиня замісить запашне м'яке тісто, яке в подальшому випечеться і перетвориться на смачний хліб. Пограємо в цікаву гру, що виготовлено із борошна. Уважно погляньте на картинки і назвіть саме ті страви, для приготування яких потрібне борошно. Наприклад, борошно потрібне для того, щоб приготувати смачні оладки і налисники або млинці. А тепер ви.
Сподіваюся, ви чудово впоралися з цим завданням. Продовжуємо далі. Хліб усьому голова, кажуть у народі. Здавна вважали хліб основою життя, символом добробуту й багатства. Щодня ми тримаємо його в руках, ми звикли до нього і не уявляємо без нього свого життя. Пропоную зараз спробувати назвати, який же саме хліб. Хліб пшеничний, а ще хліб запашний, а ще хліб духмяний. Спробуйте і ви, малята, зараз сказати, який хліб? Гадаю, що ви правильно підібрали потрібні слова. Сподіваюся, малята, що вам сьогодні було цікаво і весело. Я на цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. На все добре!